Ось тільки завершився ретрит в цьому центрі, і я бачу, наскільки цінним є практика медитації, де кожен повертається до себе, полишає старе, полишає майбутнє і просто переживає процес життя, стан, в якому це життя відбувається, стан спокою, стан внутрішнього миру, без боротьби з собою. Давай ми з тобою будемо продовжувати цю практику. І сьогодні в нас третій день марафону медитації, де ми поглиблюємо усвідомлення стану спокою. Але прошу, відпускай очікування, вони можуть заважати в практиці. Отже, ми знайшли зручне положення. Спина розслаблена, плечі направлені трішки назад, лопатки вниз, живіт вільно дихає, зуби легко розімкнуті. І ми можемо прикрити очі. Ти є тут. Відчуй цей стан. Відстеж увагою контакт тіла з опорою, а саме точки, через яку тіло тисне на опору, на килимок, на стільчик. Спробуй почути, як звучить зараз твій видих, і супроводжуй його увагою. При потребі направляй так, щоб він був плавний. А тепер спробуй відчути прояв дихання в формі тіла. Живіт, грудна клітка. І, можливо, ти простежиш далі цей рух, як легке натягування по тілу в ногах, плечах, шиї, в голові. Відразу пробуй відпускати зони напруження інтуїтивно, можна з видихом. І продовжуй бути увагою в цьому процесі. Можливо, є поспіх. Відпусти його.
Дай можливість собі сповільнюватись і спробуй глибше увагою погрузитися в процес слухання і відчуття дихання. Коли ти видихаєш, відчуй стан спокою, коли дихання на якусь мить зникає. Усвідом цей стан, як це проживається, як це відчувається. Відпускаємо усе, розслаб увагу. Тепер ти відчуваєш спокій. Пробуй глибше усвідомлювати його. Будь в свідомому проживанні стану спокою. Це дає велику ясність. Це те, що варто тренувати надалі. Перебуваючи в стані спокою, щомиті усвідомлюй це. Підтримуй ясність уваги. Ось ми зробили перший крок присутності. Думки могли бути, фонові переживання могли бути. Тут є сенс тримати розслабленою увагу, щоб вона не стрибала зі стану в думку і назад. І для цього ми поглибимо зараз концентрацію на реальному об'єкті – дихання і рух тіла. Поклади долоні на стегна, біля колін, розслаб плечі. Сприймай на слух. Коли є вдих, піднімай праву долоню на сантиметрів десять і в цей час дуже повільно розвертай долоню доверху.
Подовж своє дихання. Коли є видих, повертайся назад, розвертай долоню в напрямку коліна і опускай свою руку до повного розслаблення. Дихання максимально спокійне, без зайвих зусиль. Коли буде час, ліва рука піднімається на вдиху і розвертається долонею вверх. Видих, повернення назад. Роби це максимально повільно. Прибирай ривки і смикання. Роби рух протягом всього циклу дихання. І далі ми зробимо п'ять циклів дихання з рухом. Намагайся ще раз себе направляти до плавності руху, максимально сповільнитись і проживати свідомо цей процес самостійно. Один. Ти наче вивчаєш себе через тіло. В тілі виражена особиста історія життя. Тепер на іншу руку. Вивчаючи, направляй себе до плавності, так ти вплинеш на баланс нервової системи. І це буде твоїм ключем для поглиблення стану присутності. Тут і зараз. Два. Три.
Чотири. Пробуй максимально сповільнюватись, зменшувати амплітуду руху. Пам'ятай про повне розслаблення після видиху. П'ять. І коли ти повністю розслабиш руки, розслаб свою увагу без концентрації на конкретному об'єкті. Відчувай стан спокою, що проявляється, і будь усвідомлений, куди направлена твоя увага. Усвідомлено проживай стан спокою, що існує між думок, образів, і підтримуй нейтральність уваги. Якщо увага починає концентруватися на якийсь об'єкт, розслабляй її і далі просто будь одна хвилина.
Чи змінився твій стан спокою? Чи змінилася глибина присутності, усвідомлене перебування тут і зараз? Все добре. Це важливо помічати. Зараз ми концентруємо свою увагу знову на процес руху і дихання. В цьому положенні поклади ліву долоню на праве плече. Хай вона стане вагою, що розслабить плече. Відчуваючи дихання, синхронізуй наступний рух. Коли ти вдихаєш, повільно припіднімай праве плече протягом всього циклу вдиху. Максимально сповільнюйся в рухові і диханні. Коли будеш видихати, спробуй без ривків і смикань плавно опускати праве плече до повного розслаблення, до повного видиху. І ще чотири таких рухи. Усвідомлено проживай себе. Поєднуй рух, дихання і усвідомлення. Пам'ятай, без зайвих зусиль. І працюй над тим, щоб не було ні ривків, ні смикань. З видихом дай можливість розслабитись повністю. Ще три, два, один.
Коли видихнеш і все розслабиться, відпусти ліву руку, поклади її біля коліна. Зверни увагу, на якій зараз висоті твої плечові суглоби. Яка різниця у відчуттях двох об'ємів зліва і справа відносно хребта в грудній клітці? Тепер поклади праву руку на ліве плече. Розслаб праву руку. І ми продовжуємо так же само п'ять рухів, п'ять циклів дихання. Піднімаємо ліве плече повільно протягом всього вдиху, сповільнюємо сам вдих, робимо плавно рух, без зайвих зусиль. Коли є видих, стежимо за тим, щоб рух був без ривків, без смикань. І ведемо до повного розслаблення. Продовжуємо досліджувати своє тіло, бути в усвідомленні руху і дихання. Чотири ще. Три, два, один. Коли все розслабиться, відпускай праву руку, поклади її в переднє положення. Порівняй зараз відчуття зліва і справа плечових суглобах, на якому вони рівні. Порівняй відчуття зліва і справа в двох об'ємах грудної клітки. Чи щось змінилося, чи стало більше балансу.
І як тіло розслабилось, розслаб саму увагу. Це схоже на те, як вода розливається в долину річки, стає нерухомою, прозорою, чистою, торкається до всього, але ні з чим не з'єднується. Усвідомлюй весь процес перебування в стані спокою. Нічого не шукай, не очікуй, ні з чим не з'єднуйся, просто в ясності будь, в переживанні моменту тут і зараз. Добре. Усвідом, як ця практика вплинула на твоє тіло, дихання, твій внутрішній стан, що змінилося, наскільки тобі зараз комфортно з собою. Я вдячний тобі за практику, що довіряєш, що слідуєш до себе. Сьогодні ми поглибили концентрацію увагу тіла, поєднали дихання і рух, усвідомлювали стан спокою і переживали три рівні цього усвідомлення. Ми далі будемо продовжувати напрацьовувати цей стан, щоб ти потім зміг інтуїтивно повертатися до себе. Цей досвід є великою цінністю. Достатньо його накопичувати. Це буде робити твоє життя усвідомленим.